Волиняни вшанували пам'ять Кобзаря. дев'ятого березня в обласному центрі відбулась низка заходів, приурочених сто дев'яносто сьомій річниці від дня народження славетного українського письменника Тараса Шевченка. Вшанування пам'яті великого Кобзаря розпочалось літературно-мистецькою годиною біля монумента видатному Кобзареві. Голова облдержадміністрації Борис Клімчук, його перший заступник Олександр Башкаленко, заступник Олександр Курилюк та громадськість міста поклали до підніжжя пам'ятника квіти, що символізують нетлінну пам'ять і безсмертя українського генія. Урочистості продовжились літературно-мистецьким вечором «Кобзарю, знов до тебе я приходжу» у Палаці культури міста Луцька. Учасників свята привітав голова облдержадміністрації Борис Клімчук.
Чи актуальний Тарас Шевченко сьогодні? У мене була одинакова відповідь. Він буде актуальний до того часу, поки буде битися останнє українське серце, поки буде звучати українське слово, хоча б одне. Він актуальний був сто років назад, актуальний нині і буде актуальний через тисячі років. Безперечно, він невмирущий геній слова, ім'я якого ввійшло до скарбниці світової літератури. Сьогодні Шевченко належить не тільки Україні і українцям, сьогодні Шевченко належить всьому світові. Його колосальний творчий спадок, його багатогранність, його геніальність вражають і будуть вражати. Однак геніальна творчість і життєвий шлях поета зробили його ще й символом українства та одним із найпотужніших чинників у формуванні українських державницьких інтересів. Шевченкові належить виняткова роль у становленні національної ідеології, яка будується на принципах свободи, справедливості, сумління, добра та любові. І час не став мірилом відстані між ним і днем сьогоднішнім, адже його заповідями жили і живуть цілі покоління українців. Вже ніхто не зміг і ніколи не зможе поглинути, перекреслити український народ, який сторіччями не мав своєї державності, однак прагнув до волі, єднання та нарешті здобув свободу і незалежність.
Концертну програму для учасників літературно-мистецького вечора підготував академічний хор Інституту мистецтв Волинського національного університету імені Лесі Українки, який виконував композиції на слова поезії Тараса Шевченка. десятого березня у приміщенні музею Волинської ікони відбулась презентація одноіменного альбому. Участь у заході взяв голова облдержадміністрації Борис Клімчук та його заступник Олександр Курилюк. Фотоальбом виданий за фінансової підтримки Волинського обласного благодійного фонду Бориса Клімчука «Рідна Волинь», має вісімдесят вісім сторінок та ілюстрований дев'яносто двома фотографіями експозиційного ряду музею.
Наші відвідувачі нашого музею хотіли По завершенню знайомства з нашим музеєм, з експозицією нашого музею, мати в руках саме альбом. Видання, яке б можна було подарувати своїм рідним, близьким, знайомим. Видання, яке б презентувало музей Волинської ікони достойно не тільки в Україні, а й за кордоном. Видання, гортаючи сторінки якого кожна людина, яка побувала в нашому музеї, могла знову опинитися в тому чарівному, прекрасному світі волинського іконопису. І тому вирішили, що наш проєкт, майбутній проєкт буде називатися «Музей Волинської ікони». І ви будете мати можливість познайомитися з цим виданням, яке сформоване, фактично воно передає структуру музейної експозиції. Видання багато ілюстроване. Тобто ми хотіли, щоб в цьому виданні, так як в фотоальбомі, в кращих таких традиціях видань образотворчого, що стосується образотворчого мистецтва, було багато ілюстрацій.
Це видання є успішним проектом, який масштабно і повно представляє кращі твори шістнадцятого-вісімнадцятого століття, ікони та предмети декоративної різьби.
Ідея без грошей довго може бути ідеєю. Да? Я сказав: Свята, ми це робимо. Я так сказав? Відразу. І ми з нею не говорили про гроші. Не в грошах справа. Є речі, які просто треба робити, тому що, я не знаю, чи перезріємо, чи не дозріємо. От просто відчуваєш душею, що це треба робити. Фонд знайшов кошти, необхідні для того, щоб зробити стартовий, стартовий такий ривок для цього. Це блискуче видання, прекрасне видання, це концентрація енергії, зусиль, душі, думки багатьох-багатьох людей, музейників, Таня, ваших, ваших працівників, Свята, твоїх людей, реставраторів, ну і тих меценатів, які клали гроші в фонд, а з фонду вони повернулися сюди. Багато людей, сотні людей тут причетні до цієї справи, не, не Клімчук Борис Петрович. Я, можливо, з'явився в потрібний час в потрібному місці. Це єдина моя заслуга. Це прекрасне видання. Цей альбом, він не буде альбомом тої людини, яка його повезе з собою. Я більш як впевнений, кожен в Польщі, в Німеччині, в Штатах, в Росії, у нас в Україні, хто візьме до рук цей альбом, він обов'язково, він обов'язково покаже своїм друзям, знайомим, рідним, близьким, сусідам. Обов'язково. Таку річ не можна тримати для себе. Це є річ, якою, якою хочеться похвалитися, про яку хочеться розказати. От я був на Волині в Луцьку. От бачите, яке чудо, яке чудо там і яке чудо цей альбом.
У книзі витримана хронологія, приналежність творів до осередків малярства і авторів. Представлена тут і пам'ятка візантійського мистецтва одинадцятого століття – Холмська чудотворна ікона Богородиці.
Та мрія, яку дійсно носили працівники музею Волинської ікони в своїх серцях, щоб видати подібний альбом, вона вже кілька років в їхніх серцях зріла, зріла, і на кінець-то вона вже осуществилась. Це велика радість як для музею, так і для нашого Волинського краю, ну і, звичайно, для Бориса Петровича, який як очолювач фонду «Рідна Волинь» дійсно трудиться для того, щоб не гарні слова парили тільки в повітрі, а щоб ці слова воплощалися у дію. Цей альбом слугуватиме духовному відродженню нашого рідного краю Волинського, духовному відродженню тих святинь, які збереглися, слава Богу, не до кінця знищилися. І тут прекрасно в музеї, ви бачите, як реставратори, працівники музею прекрасно ходять біля цих ікон, як вони, як я вже не раз говорив, як лікарі лікують ці древні ікони, шедеври.
Альбом «Музей Волинської ікони», репрезентуючи твори волинського іконопису, церковної різьби та скульптури шістнадцятого-вісімнадцятого століття з колекції музею Волинської ікони, засвідчує, наскільки багата Волинська область на унікальні пам'ятки сакрального мистецтва.